Хто ти пішов тут дивитися? Що тут считати?
Олег Васильович, дозвольте.
Ну, реальна земля, реальна земля.
Це ж треба, щоб ті гроші
Це
Остання репліка.
платилися.
по тим договорам, які зареєстровані.
Считать по бумажки можна.
Ну, в нас же є багато, які не зареєстровані взагалі.
Так чого вони не зареєстровані?
Якби, ну чого?
Чого вони? Надо реєструвати.
Ні, так надо працювати над цим.
Ну, то це ж
Так і
А як вони не хочуть?
це гроші.
будемо працювати.
Оце главні гроші.
Так і будемо, говорю, працювати над цим питанням.
Це головні гроші, які надходження до бюджету.
Не я, якби, ініціатор того, щоб люди не платили.
Це не робота одного дня.
Якщо поступить більше цієї кошти,
Олег Васильович, остання
Да, Сергій
вносимо на
репліка і
Михайлович.
сесію і уточнюємо, і збільшуємо видатки.
дозвольте. Підсумовуючи все сказане, дійсно питання сире, але через 4 дні, через 5, да, 30 грудня. І ті питання, які сьогодні піднімалися, я не думаю, що ми на комісіях встигнемо до того часу все це вивчити. Так? Чи є у нас, Віра Василівна, скажіть, можливість після Нового року вже, прийнявши цей бюджет зараз, вносити зміни, в тому числі і по пунктам.
За основу.
Тому що, Володимир Васильович, ми не можемо прийняти тільки загальну цифру, те, що ви кажете, але ми можемо потім, по тим усім пунктам, які ми сьогодні піднімали, вносити зміни.
Да? Совершенно правильно.
І це, якщо і трошечки буде суперечити нашому регламенту, ніяким чином на чинність рішення нашого не вплине, тому що ми його, я сподіваюся, приймемо більшістю голосів зараз. А потім після Нового року пропоную по групам із всіма тима питаннями, чому не донадходять гроші, чому не вкладені договори, чи можна робити світло на промисловій чи вулицю Київську капітально і так далі. Ми по групкам розберемо і будемо далі рухатися таким чином.
Під дану суму буде...
На протязі року ми можемо
Немає.
Совершенно правильно.
вносити зміни.
По кожному пункту.
Да.
І так само, як буде збільшено акцизний податок, це буде вноситися, буде надходження, значить ми вносимо
І ми вам перерозподілити.
Тоді голосуємо.
зміни. І ще вчора я цього прозвучала така репліка, що єдиний податок відстояли і буде залишатися 100%.
Віра Василівна, дозвольте, я закінчу. Я закінчу, да, Віра Василівна?
Но я цього ніде не побачила на сьогоднішній ось зараз.
Відстояли, не відстояли, це ми побачимо, коли зміни до податкового кодексу підпише президент і вони будуть опубліковані.
Да. Коли їх опублікують і будемо знати.
А це ми зможемо, я думаю, що теж вже, якщо ми особисто це зможемо побачити в будь-якому випадку після Нового року. Тому що публікація вийде в офіційному. То я пропоную, шановні колеги, піти на це маленьке порушення із тими всіма проблемами, які ми сьогодні підняли, я думаю, їх всі почули. Ми потім після Нового року, після свят, сядемо з вами по комісіям і опрацюємо детально, щоб вийти на наступну вже сесію або через ще одну із змінами до проекту на 2016 рік, які будуть погоджені всіма нами в комісіях, виконавчим комітетом і так далі, і так далі.
З уточненнями.
Тому з уточненнями. Тому прошу закрити дискусію і підтримати питання, Олег Васильович, будь ласка, ставте.
Да. Що ми будемо ставити на голосування?
Голосуємо. Да.
Ні, я як голова комісії маю право на співдоповідь.
Будь ласка.
Якщо нема запитань, Віра Васильівна,
Будь ласка, Валерій Миколаївич.
ви звільняєте місце, я виступаю.
Той так, ну, то я себе.
Шановні колеги, я вас довго не затримую. Я в першу чергу всім вдячний за те, що не залишились ми байдужими відносно питань всіх, не тільки бюджету, да?
Нема чого пускати.
По бюджету ми всі вже зрозуміли, і в тому числі, я думаю, керівництво міської ради, що якщо не знаємо, як правильно поступати в підготовці проєкту до розгляду бюджету, то це, ну, в цілому мінус і нам всім взяти. Якби воно було, з однієї сторони, більш широко опрацьовано, не було б сьогодні цієї дискусії, не було б цієї такої лишньої мови, і, як то кажуть, і нервотрепки, і ми зовсім бистренько це все діло вирішили. Але ми можемо ссилатися на різні сьогодні нюанси, що мається на увазі, що держава, згідно норми закону, повинна була в вересні місяці ще подати, не держава, Кабмін, Верховна Рада і так далі, і тому подібне. І нам є відповідні обмеження, що 77 стаття Бюджетного кодексу передбачає, що затвердження бюджету повинно пройти міських, місцевих до 25 грудня, не залежно від того, прийнятий чи не прийнятий державний бюджет. Так записано в бюджетному кодексі, розумієте? І для цього є всі підстави, є для цього податковий кодекс і так далі, і тому подібне. Що я маю на увазі? Я погоджуюсь з Сергієм Михайловичем, в якому варіанті про те, що ми давайте цифри все-таки з порушенням, те, що так не повинно бути, затвердимо цифри, але не затвердимо перелік назв, які казав Віктор Васильович, куди ці кошти спрямовуються, так? І оперативно уже після того, коли ці цифри вступлять в силу як бюджет 2016 року, а в придачу я ще скажу те, що була мова, ну, озвучена головою, наскільки я зрозумів, Віра Васильівна цього не називала, що в нас, мабуть, буде перевиконання і перехід у вільний залишок майже 1,5 мільйона гривень. Це немаленькі кошти для міської ради, я маю на увазі. Але враховуючи іще одне про те, що Верховна Рада передбачила повищення ставки акцизного збору, який є основним наповнювачем міського бюджету, і він за попередніми розрахунками цього року склав порядка 4,5 мільйонів гривень. Це самі найбільші. І враховувати те, що держава вносить зміну, значить, на 50% збільшує акцизний збір на алкоголь, на пиво на 100%, на вино, крім натуральних виноградових вин, на 100%, на слабоалкогольні напої на 300%. То ми ще не знаємо, наскільки Віра Васильівна, я думаю, що ви через податкову візьмете оперативно ці всі дані, бо податкова чітко в цьому ділі розбирається і реально видає ці цифри. Ми зможемо потім дійсно їх вносити в коригування нашого бюджету. На тютюнові вироби також планується, не планується, а вже затверджено, вибачаюсь, ставка підвищення на 40%.
На пальне, як я казав Азікович, на 13%, але воно піде з 1 квітня 2016 року. І оці всі нюанси ми їх згрупуємо, і тоді реально можемо не то, що поговорити, да, а реально з вами обсудити кожну проблему, починаючи з освітлення, з вулиці, з ямки і так далі, тому подібне. Я за що говорив, коли ми не підготовлені в даному питанні пішли, ми сьогодні з вами будемо вести дискусію, яка приведе до нічого. Але я не хотів би в цьому, щоб хтось когось звинувачував, і хтось сказав, що тут хтось комусь палки там ставить і так далі.
Безпредметна розмова називається.
Да ми за конструктивну, нормальну роботу. Але ця робота повинна бути чітко налаштована, і вона повинна дійсно бути об'єктивно реальною, не скритою, відкритою і конструктивною. А цей конструктив нас передбачає регламент. Давайте його дотримуватись, давайте по ньому все-таки працювати і не порушувати хоча б в мірі можливості. Є ряд питань, по яких можна багато говорити, я можу їх задавати і так далі, тому подібне, бо я знаю, що таке бюджет, як він формується, за винятком декого, який може перший раз це чує і не знає поняття, що таке там спеціальний фонд, що таке загальний фонд, і думають, на що воно мені, розумієте? Але там є чітке призначення, це треба знати, особливо членів бюджетної комісії. Разом з тим, я все-таки рекомендував би вам, як голові, Олег Васильович, попередня рада ніколи не планувала резервний фонд у міському бюджеті. Що мається на увазі? Резервний фонд – це що? Якщо, не дай Бог, виникає така нештатна ситуація, особливо паводок, да, і це є у нас, якщо хто його знає, як воно буде, да? Не дай Бог, якась пожежа або стихійне явище. Якщо ми закладаємо у цей фонд резервний яку суму коштів, голова для вирішення оперативно має право своїм розпорядженням ці кошти спрямувати на ліквідацію цих наслідків і з подальшим затвердженням даного розпорядження на сесії міської ради. Не так, щоб думати, де ці гроші брати, чи якийсь варіант перекривати, а потім збирати чи комісію, чи сесію і так далі. Це його право. Я не знаю, що їм не користуються, але це передбачено бюджетним кодексом. Не я його придумав. Не я його придумав. І в питанню самого проекту, і деяких питань багато тут що задавалося, бо тому що Віра Васильівна зрозуміло, що я з вами дискусію можу вести інше, але часу дуже багато на це втратимо і будемо вести. Навіть елементарно, якщо повертаємося знов до питання по кладовищу. Якщо там ви кажете, є заборгованість, то ця заборгованість, чи вона є зареєстрована, по-перше, у казначействі і так далі, тому подібне. Бачите, ви киваєте, що ні.
Ні.
Ну, я можу багато що тут говорити, а я не хочу просто втрачати час, щоб займати і нагружати вас як депутатів. Ми приходимо до одного. Ми даємо згоду. Я знаю Віру Васильівну як спеціаліста нормального рівня, як фінансиста, яка чітко все це діло виложила в цифрах. Давайте ми так його в цифрах приймемо, а отам, що є документація, Олег Васильович, на Пушкінську вулицю, на Київську вулицю, хай вона залишається, ми нічого не маємо проти. Давайте ми потім ці всі питання пройдемо по те, що є, відноситься до кожної постійної комісії в їхню компетенцію, хай вони його опрацюють.
Попрацюють, і це давайте реально почнемо вже з нового року. І коли оці напрацювання прийде, ми радою тоді затверджуємо спрямування загального фонду призначення і спеціального фонду призначення, якщо це буде конкретно пов'язано по позиціях. Це моя така думка, така моя пропозиція. І в самому проєкту рішення, якщо є така згода, це Віра Васильівна хай каже на рахунок цього, якщо можна в даному варіанті, я ще повертаюся до резервного фонду, і в питаннях самого проєкту рішення. Ну, не знаю, чому так теж пишете, якщо ми встановили профіцит загального міського бюджету, так, то для депутатів просто є такі фінансові терміни: профіцит і дефіцит. Коротко вам скажу, щоб ви орієнтувалися. Що таке профіцит? Це є перевищення доходів над видатками.
Перевищення видатків. Ой, доходів.
Правильно, Сергій Михайлович каже. А дефіцит навпаки.
Я ж в бюджетній комісії.
Видатків над доходами. То це ми чомусь пишемо, що встановить профіцит загального фонду міського бюджету в сумі такій-то, да? А джерелом покриття визначає надходження коштів загального фонду спеціального фонду в такій сумі, не вказуємо, що це йде джерелом покриття на дефіциту, мається на увазі відповідно спеціального фонду. Розумієте, цих коштів не вистачає. То там, Віра Васильівна, повинно чітко вказано профіцит і дефіцит, а покриття дефіциту буде йти за рахунок от іменно загального фонду. Оце повинно чітко вказуватися. Далі питання. Значить, пункт 7 такий є, де відповідно по статтях 43 і 73 Бюджетного кодексу написали чогось, не знаю чого, надано право Олевській міській раді отримувати в порядку, визначеному Кабінетом міністрів, позики на покриття часових розривів міського бюджету. Ніколи міська рада не брала в особі на себе такі зобов'язання. Міська рада тільки може надати право міському голові отримувати у порядку визначеному і так далі, тому подібне. Якщо це треба буде і дан варіант, треба збирати сесію міської ради, рада приймає рішення і тоді надає голові. А чого я вам зразу не прийняти відповідне рішення по цьому пункту, що ми таке право надаємо міському голові. І це законно, і так воно робиться у всіх міських радах, так записується. У нас воно трошки зовсім іначе. І на цьому я думаю, буду закінчувати, бо не хочу затрачати багато часу. Ще раз переконую одне, Олег Васильович, вас і Наталію Івановну про те, що давайте все-таки, щоб була нормальна координація співпраці робіт постійних комісій нашої ради, щоб ви з ними постійно контактували в організації проведення засідань комісії. Обов'язково, щоб більшість із вас приймала участь у цих засіданнях, бо тому що треба задавати питання такі, можливо, не то, що такі задавати, а такі виникають питання, на які, крім голови, наприклад, відповіді ніхто дати не може.
То хотілося, щоб воно для оперативного спрацювання в комісіях, Олег Васильович, була більше ваша участь, і особливо в бюджетній комісії, де це питання пов'язано в основному що із фінансами. Ми, як бюджетна комісія, працюємо вже по наслідкам роботи всіх попередніх комісій. І ми враховуємо ваші думки і ваші визначення. І бюджетна комісія тільки на підставі цього це працює. А ті питання, які пов'язані і є в компетенції бюджетної комісії, ми розглядаємо саме сугубо окремо. Оце така моя пропозиція. Дякую за увагу.
Ще в кого є? Да, Геннадій.
Я предлагаю прийняти за основу, а в кінці січня оці всі цифри повинні бути розписані як в дитячому саду. От А до Я. Щоб не стояло тут 40 тисяч, а куди ті 40 тисяч йдуть? Кошторисна документація, будівельна, ну, розписано. Тоді не буде, хтось буде знати. А так гола цифра, тут половина не знає, куди це йде. І теж половина, 99%. Це не так тяжко зробити, вже можна буде посчитати. За місяць вже видно, де що воно є.
Тільки не за основу, Олег Васильович, а прийняти як рішення. Тому що я вже це декілька разів звучало, ми там і регламент приймали за основу. Ми беремо термінологію із Верховної Ради, але там трошки є інша ситуація. Коли з одного питання надходить декілька проєктів від різних депутатів, від різних політичних груп і там цих фракцій. Три проєкту Кодекс про надра. Три. То депутати з всіх вибирають один, приймають рішення, беремо за основу і по ньому працюють далі. Ви розумієте? А у нас немає три, у нас одне рішення. То ми його приймаємо і рухаємося.
Це не так принципіально.
Ні, ну ні, якщо ми напишемо, давайте
То ваша пропозиція голосувати за рішення, яке запропоновано міською радою?
З внесенням змін.
Дивіться, ми не можемо зараз просто прийняти за основу, бо це втрачає сенс. Тобто тоді взагалі ми нічого не голосуємо.
Да ні, основи там не може бути. Це не є рішення бюджету.
Правильно, ми приймаємо рішення, щоб воно відповідало бюджетному кодексу, а потім в нього будемо вносити зміни.
Ні, ігра слова, вона має значення.
Ні, ну в даному питанні ми повинні прийняти не за основу, прийняти рішення. Пропозиція була моя в даному варіанті одна. Ми приймаємо цифри без отої деталізації, яка на сьогоднішній день виникла як дискусія, так? І була відповідні коригування, які я вніс у зв'язку із тим, що там є неточності. В тому числі є пропозиція по я маю резервному фонду. Це позиція голови. Якщо він скаже, що воно треба, не треба, це його право.
Без деталізації з вами згоден, але чи буде відповідати наше рішення бюджетному кодексу? Тому що Буде.
буде. Ми в сумі коштів, ми затвердили.
Якщо у нас суми загальні, видатки, доходи, це
Ми рухаємося в межах кошторисів, ми не виходимо за рамки.
Я не вивчав це питання так досконало, то пропоную прийняти рішення таким чином, щоб нам потім податково не сказали, що воно не відповідає бюджетному кодексу. Тому що, якщо ви знаєте ну, рішення про міський бюджет, мають бути хоч орієнтовно видатки, куди ці вже гроші йдуть. Тому що тоді, ну, в чому сенс? Нам і так цю цифру доводять, розумієте?
Тут записано все воно.
Сергій Михайлович, там написано, куди ці кошти спрямовуються, тільки не розжовується куди. І податкова інспекція ніякого відношення не має. Контроль за спрямуванням коштів проводить державне казначейство.
То що саме ви там не хочете писати?
Питання стоїть у тому, що ми повинні оперативно зразу ж з нового року всі опрацювати на протязі максимум неділі оці всі пропозиції, які були тут обговорені, і туди до цього проекту рішення вже внести оці зміни.
За це ж всі за, тільки я не можу поняти, що ви тут хочете викинути. Що саме?
Та нічого я маю що викинув, за що було сказано, за що було відповідно дискусії, де ось є розподіл спеціального фонду, да?
Кладбище, за
Де вказано, наприклад, там нічого не вказано, а тепер вказано на ремонт огорожі кладовища, да? Там 200 тисяч указано. Але це все ось йде в одних цифрах, там є розподіл по загальному фонду, по спеціальному фонду, щоб в даному варіанті тільки отаким було в нас, воно спрямовано, Віра Васильівна, по цих кодах призначення, щоб ви його сюди записали, а вже коли реально ці суми, щоб ми визначалися, як ми їх розподілимо, тоді щоб опрацювали комісії. Якщо Віра Васильівна, да, Віра Васильівна може заперечити по цьому питанню, хай скаже як фахівець, розумієте, давайте ми не будемо перетягувати одного каналу.
Щоб були додатки конкретно, на що будуть вже гроші. Це вже будуть додатково, до цього рішення будуть додатково надані є додатки.
Да.
Додатки, да. По додатках, ви розшифруєте додатки
Да.
Але суми ми ці залишаємо.
просто-напросто. Суми залишаємо, але кожна комісія, профільна комісія дасть своє бачення, своє рішення
По видатках.
Да, які роботи будуть робитися.
і все. На що ми цього? Тут ми тільки хочемо, щоб було.
І більш такого не допускаємо моменту, щоб така була невдала ситуація.
Да.
Ні, я з цим згоден.
С цифрами все згодны.
Да.
Давайте подкорректируем уже в данных цифрах, никуда не выходят.
Що куди?
Ставимо на голосування за проект рішення.
Ще в мене є питання. Олег Васильович, можна?
Да.
Все понятно, что ничего не понятно. У меня такие ощущения. Все переносим на потом, на завтра, на послезавтра. Хорошо, переносим на січень конкретне число, коли ми маємо рассмотреть оці всі цифри і хто подать. Хто за що отвечає? По поводу садиков. Хто це має решить? Де покупаємо, що покупаємо, хто поставщик?
Та там же в нас є терміни указані.
Конкретні люди, хто?
А там же є терміни указані.
По освітленню питання, да? Опять же решили, установим чергу. Хто установить чергу? Я, так як Вова принципіально не хоче влажувати гроші, то я принципіально хочу вложити свої гроші на свою вулицю. Повісити там плафон. Кому мені йти з цими грошами?
Секунду, ти, Жень.
Ні, ну Вова, ну це не принципіальне слово. Це не принципіальне слово.
Давайте проголосуємо.
Ну реально время, ну, є гроші, а як решить вопрос?
Шановні депутати і Женя, хочу пояснити. Наприклад, буде 22 січня комісія в обладміністрації по яка буде розподіляти кошти з фонду регіонального розвитку. Тобто, якщо наші якісь проекти попадуть туди, тоді ми можемо говорити про якесь співфінансування.
Я не говорю про співфінансування.
Тобто до кінця січня ми особо, да, ми можемо, ну, розробити свої проекти, але ми не можемо вже так якби все розставити по от буде на ту вулицю і на другу. Я не за те, щоб там не робити де літо.
Олег Васильович, це зовсім не те.
Хто в міській раді займається освітленням?
Ні, тобто адресності ми не розпишемо
Та ні, ви путаєте
Олег Васильович,
до кінця січня.
місцевий бюджет з регіональними програмами.
ви займаєтеся?
Розумієте? Якщо нам дадуть кошти, якщо нам дадуть кошти по регіональній
Ні, то все одно не бюджет, це співфінансування.
Жень, не
програмі, ми все рівно їх проведемо через рішення міської ради.
А?
Це нормально.
Правильно.
Але цей бюджет, який ми затвердили,
Я понял, я понял.
Ну, ми за місяць не зможемо розробити, я до чого хотів сказати, що ми не зможемо розробити за місяць адресності, про яку задав Женя.
Я про своє. Не-не, я не про те я имею в виду. Допустим, сейчас существуют средства.
Я думаю, оте, що там є, ми можемо його опрацювати на протязі максимум 10 днів всіма комісіями і прийняти відповідне рішення.
Допустим, есть определенная тысяча, да?
Ну це все ми працюємо над цими питаннями.
А то, що ви пропонуєте, воно буде, ще воно до цього дійде, буде тільки через сесію.
В цьому рішенні має бути обов'язково якісь дані, в тому числі і по статтям, що куди йде, наші ці видатки.
Є певне кошти, 1000 гривень, образно. Хочу плафон. До кого мені з цим плафоном йти? До сюди?
Він хоче це забрати.
Які сроки він мені має допомогти? Я даю 1000. Или привожу плафон. Коли стане цей плафон?
Він хоче це забрати, хоче
Тут не
Хто буде відповідати, чи він стане, чи не стане?
Не так.
Це в частному порядку ці питання всі вирішують.
У нас сьогодні присутній немає Борисюка.
Він хоче щось там убрати, я розумію.
Підійди до нього, він тобі. Він
Ні, ну не треба розказувати тільки, пожалуйста, що Борисюк приїде і поставить.
А я так понял, що це убрати.
Розумієте, якщо нема там лінії законної, РЕС приїде і одріже.
Ні, так.
На все, ні, ну я ж говорю, якщо нема.
Ну я ж не вішаю сам, я ж приходжу до вас з цим питанням. І кажу, що мені треба, я у вас є кошти. Хто мені поможе за котрий час? Це зробить.
У нас ковбасюк.
Є проблема на Матросова, де живе наш мер, нема там освітлення, так само.
Як так нема? Ну як так нема?
Просю, та як Піснюк прийшов, мені письменно написав, нема у них світла, там батько живе, там на центрі
У нас багато де його нема.
Напротив Бориса Фаткуліна я сам
там нема.
І промисловій того
ставив того плафона.
Я там теж
І
одрізали, що
заїжджав,
ще 3
нема
там воно
роки
РЕС.
виситься.
назад.
Що, про що ми споримо? Ну там треба два ще плафона.
Пожалуйста, приходьте і питання.
Є кошти на ці два плафона. Хто їх поставить?
Геннадій Іванович, напишіть просту заяву на міського голову, що ви за власний кошт просите встановити світильник.
Давайте
Да, і все.
ми вернемось до проекту.
За сколько времени воно поставиться?
Давайте,
Поставить люди.
шановні депутати, давайте ми і так якби багато, багато вже балакали, багато набалакали.
Не срок не підписаний, нікого нема. Як обично.
Давайте да, ставимо проект рішення бюджету.
Ставимо на голосування це.
У нас є цифри. Про адресність ми не хочемо балакати. Ми його якби будемо вивчати і на другій сесії міської ради ми будемо виносити конкретні цифри конкретним, скажімо так, об'єктом, який буде там, или там дорога ремонтуватись, или освітлення робити. Тобто ми це все будемо вивчати на протязі січня місяця. І будемо виносити пропозиції. Давайте ставимо на
Ось тільки що у нас із Вірою Васильівною виникла ця дискусія. Має бути статті видатків. Не, може там, ну, не конкретно, що вулиця та там чи та.
Ні, так вони хай будуть. Ні, хай це йде на капітальний ремонт доріг, 900 тисяч хай буде. Ми просто не говоримо, де саме їх будемо робити.
Ірина Васильівна пише все правильно.
Все.
Хто, шановні депутати, у нас ця дискусія буде вічна. Давайте ставимо на голосування, ті цифри давайте затверджуємо, потім, коли буде мова заходити про конкретно де використовувати ці кошти, ми будемо приймати загальні рішення, затверджувати ці проекти і що там, ну, якби потрібно для цього. І спільно.
Давайте працювати, а то Наталія Іванівна кави не закупила, пиріжків не закупила. Ми до ночі сидіти не будемо, правда?
Ще магазини відкриті.
Ставимо на голосування за проекти рішення. Давайте проголосуємо за, я вас прошу. Дякую. Рішення прийнято. Да. Шановні депутати, можливо, да, Наталія Івановна мене поправляє, можливо, у кого-то є запити, якісь предложення, ну, по даній сесії, нема запитів.
У мене є.
Да.
У мене одне прохання. Я бачу, наші депутати не стісняються, все, що хочуть, роблять, говорять.
То скажу і я.
Да. Давайте, будь ласка. Я був на сесії минулого скликання певний час головою регламентної комісії. Просив те саме ту раду, прошу і вас. Давайте говорити тільки за піднятою рукою, за дозволом головуючого. Тому що в нас є головуючий.
І по существу можна?
Ми, да, і в межах регламенту, тому що якщо ми обговорюємо питання, приймаємо бюджет чи ні, то ми говоримо тільки по цьому пункту. Тому що так ми зекономимо час собі і всім іншим, і будемо більш конструктивними. А так, всіх, користуючись нагодою, наступаючими святами, я так зрозумів, що по цьому бюджету ми більше не збираємося у цьому році. Всього вам найкращого і до нових зустрічей.
Спасибо. І Володимир Васильович.
Саме головне, що ми друг друга почули, без скандалів, без якихось там точок поділення, все. Новий рік скоро. Тобто, то, що я хотів сказати, Олег Васильович, вам дякую, що ви почули. Не перебивали більше.
Да.
Я просто хотів, вже він резюмав, але я маленьке ще таке червона риска. Знаєш, я хочу сказати одне, що б ми тут не говорили, ми тут представники громади. І не треба кожному з нас приймати дуже боляче в своє ім'я те чи інше зауваження. Ми тут від людей, і ми повинні виражати інтереси людей. Хто був, де був, раніше працював, ми зараз працюємо в цьому колективі, і ми повинні в цьому колективі і рішати різні питання, які стоять перед нами. А то, що було колись, давайте його не згадувати. Ми коли починали роботу, ми казали, ми починаємо з чистого листка. Нові люди, тут мало людей, які були в минулій раді. Давайте працювати конкретно, конструктивно і на благо людей.
До вас. Дай Боже, щоб ми і далі так працювали, як би там не було, але суть одна. Ми прийняли сьогодні бюджет. З муками і все. Всіх з наступаючим Новим роком, розуму нам всім.
Як кажуть, ребята, давайте
Прокопович, сьогодні ж польське Рождество, ви старого это, роду, это польського.
Шановні депутати, я хотів би всім вам подякувати за роботу. Саша, одну хвилинку. Ну, привітати всіх з наступаючим Новим роком, привітати з Різдвом Христовим, яке впереді йде. Побажати всім всього найкращого, щастя, успіхів, плодотворної роботи, да, щоб ми працювали на благо територіальної громади. І якби мене позиція теж така, саме більше я хотів би попрацювати на благо територіальної громади. Я не хотів би там кого-то обіжати в сьогоднішній дискусії, просто, ну, якби емоції є у всіх, і так само і в мене є. Так що маю право і на свої емоції теж, да? Ну, я ні на кому ні нахамив, не оскорбив, нічого.
Не маєте права на
Да, ви мусите, Василь, ви мусите працювати.
Ні. Все, давайте не будемо вступати далі в дискусію. Шановні депутати,
Проголосуємо, маєте чи не маєте.
давайте ми в наступному році це зробимо, да? І я всім дякую за роботу. Третя сесія міської ради сьомого скликання оголошую закритою.
Ну, ми керівництво теж привітаємо наших.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.